Друзі, привіт! Сьогодні 4 січня 2024 року. Хочу поговорити з вами про вирощування цибулі в теплиці, садженої відразу в ґрунт. Знаходжуся я на півночі країни, Київська область, місто Фастів. І є певні нюанси щодо вирощування цибулі, про результати зараз я розкажу вам в цьому відео. Опалення як такого в цій теплиці не було. Для підтримання температури ставила радіатор на 2,5 кВт і вентилятор для того, щоб він проганяв від початку до кінця тепле повітря. Нагадаю, що розмір теплиці 3 на 12. Краї теплиці у нас утеплені, тут вкопаний пінопласт на глибину 50 см, але все одно в грудні були дуже великі морози, і тому холод проникав через землю в теплицю, і отримали результат того, що дуже багато недогону було іменно з краю теплиці. Зараз він так і лишився. Ось такий стан недогону вийшов по краях. Цибулю перед посадкою я замочувала в добриві. І є клаптичок, який прийшов без замочування. Різниця значна. Ця грядка була максимально коротка, але я не переживаю, по мірі підростання я реалізую її на місцевих ринках. Цього року зіштовхнулися ще з однією проблемою – це неякісний посадковий матеріал, коли цибуля росте ось так, з такими жовтенькими полосочками. Ось такі екземпляри з мозаїкою у нас попадалися цього року. Вона вже нікуди не годиться, це прийдеться викинути. По зачатковості матеріал гарний, але багато зараженого. Цибулю садити в ґрунт під зиму я більше не рекомендую, тому що земля холодна, росте повільно, обігріти і нагріти ґрунт дуже важко. Тому єдиною рекомендацією буде садити на стелажах. По-перше, стелажі можна робити в два яруси, тобто влізе більше посадкового матеріалу, і від землі не буде так іти холод. І буде краще і результативніше рости цибуля. Оптимальною температурою для росту цибулі є 15-17 градусів. При температурі менше 10 градусів вона просто зупиняється в рості.